На трасі Луцьк-Львів перед Радеховом сталася аварія. Від удару автомобіль розірвало на дві частини. Очевидці кажуть, що ймовірно є загиблі. Про це пише телеграм-канал «Луцьк Бентежний». За словами людей, які були на місці, зіткнення було настільки сильним, що авто розлетілося навпіл. Свідки кажуть, що без жертв не обійшлося. Обставини аварії, а також точна кількість учасників і постраждалих поки що встановлюються. Деталі згодом.
Намагався підірвати автівку українських воїнів. У Миколаєві викрили завербованого агента ер еф. Як встановило розслідування, він мав закласти саморобний вибуховий пристрій, підсилений металевими гайками, під авто захисників, які воюють на Південному фронті. Відомо, що замовлення виконував двадцятирічний різноробочий з Києва, який потрапив до уваги еф ес бе, коли шукав легкі заробітки. Нині юнак перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Заволоділи понад двома мільйонами гривень під виглядом постачання дронів для зе ес у. Правоохоронці столиці викрили у шахрайстві двох жителів Одещини та киянина. Як повідомили у поліції, тридцятирічна підприємиця у змові зі своєю матір'ю та знайомим чоловіком пропонувала поставку квадрокоптерів. Після отримання грошей за товар на рахунки фіктивно створених ФОП бізнесмени зникали, не поставивши замовникам оплачені квадрокоптери. За такою схемою троє спільників ошукали волонтера на понад п'ятсот тисяч гривень, продавши йому неіснуючі безпілотні літальні апарати. Згодом двоє з вище зазначених підприємців заволоділи ще понад півтора мільйоном гривень коштів підприємству, яке хотіло закупити дрони для передачі військовим. Тепер зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Вирішили інвестувати у сільськогосподарську техніку, вклали мільйони, а потім залишилися біля розбитого корита. У Києві викрили масштабну шахрайську схему. Встановлено, що підозрювані агітували вкладати гроші у закупівлю сільськогосподарської техніки С Ш А, позиціонуючи себе як перший аграрний інвестиційний фонд в Україні. Потенційних інвесторів переконували, що це дуже вигідний бізнес, адже техніку можна здавати в оренду або продавати. Таким чином видурили у більше чим двадцять людей грошей на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Про підозри повідомлено власнику та директору так званого товариства. Тепер вони можуть провести за ґратами до вісьми років.
На Староконстантинівщині молодик вдома зберігав гранати та інші боєприпаси. Як повідомили у поліції Хмельниччини, у селі Іршики між двома односельчанами сталася бійка. Патрульні, які прибули на виклик, встановили, що один із його учасників зберігає багнет-ніж, який належить до холодної зброї. На місце прибули слідчі, які виявили також міні-арсенал боєприпасів, понад півсотні патронів, дві гранати еф один, підривачі до них та три тротилові шашки. Усі заборонені предмети вилучили та направили на експертизу.
Правоохоронці знешкодили масштабну мережу з майже тисячі онлайн-ресурсів із забороненим контентом. Одного з фігурантів уже взяли під варту, іншого оголошено в міжнародний розшук. Триває встановлення їхніх спільників, повідомляють у поліції. Першим встановили мешканця Львова, який керував цілою інфраструктурою із тисячі сторінок та орендував сервери для розміщення протиправних матеріалів. Під час обшуків вилучили техніку й автомобіль. Йому заочно повідомили про підозру та заблокували криптогаманці. Під час другого етапу операції правоохоронці провели нові обшуки та вилучили готівку, техніку, носії інформації та криптогаманець. Ще одному адміністратору оголосили підозру, і суд взяв його під варту. Досудове розслідування триває.